Великий флексовський гусак. Поліамід графіт. Це скарб, пацани. Це срібний накінечник. Це такий набір. Зварювальні пальнички ABICOR BINZEL. Вони можуть бути як для напівавтоматів, для тік-апаратів і також для плазменої різки. Сьогодні хотів би вам показати універсальний зварювальний пальничок. Я б його назвав пальник-трансформер. Це серія ABIMIG. От. А Т триста п'ятдесят п'ять L W. Чим його універсальність? Це коротка рукоятка. Дуже їх полюбляють зварювальники в суднобудівельних та в судноремонтних заводах, тому що вони малесенькі і ними можна підлізти куди завгодно. А це ще не один їх плюс. Самий великий плюс те, що в них дуже швидко змінний гусачок. Гусак змінюється, і нам не потрібно висовувати направляючий канал, який проводить нам дріт. Ось, розсувати. Тому що в нас в кожному пальничку є свій канал. Ось такий канальчик. І тобто ми можемо зразу замінити, наприклад, замінити цей гусачок на зовсім інші гусачки. Навіть ось на такий великий флексовський гусак. І також в цьому флексовському гусачку так само є свій е, канал. І ми просто їх стикуємо. І в нас вийшла ось така, така здоровезна вудочка, така махіна. Ми можемо підлізти в любе місце, яке недосяжне для нас. І під певним кутом його заварити. Також є і набагато менші гусачки. Підходять для цієї серії. Вообще, мініки я б їх назвав. Дуже малесенькі. І також навіть в цьому малюку є свій канал. Ось туточки. Які нам дає це переваги? Переваги нам дає, що ми можемо змінювати навіть спіральний канал. Ми можемо так зразу поставити на пальник і з тефлоновим каналом. Тефлоновий канал нам не потрібно запихати в сам пальник. Оп, до самого кінця не потрібно запихати, а ми можемо робити легку зміну. І ще одне, не забувайте, що тефлоновий канал, він не витримує таку температуру. А тефлоновий канал ми загалом застосовуємо для зварки алюмінія. І для зварки алюмінія дуже велике тепло, тепловіддача йде нам на сам зварювальний гусачок. Ось, і в самий зварювальний гусачок вже нам заходить тефлоновий канал, і він починає нагріватися, перегріватися, і в нас тоді буде некоректне зварювання, і ми його так довго не збережемо. От, сам тефлоновий канал. А за допомогою о, спірального канала під кінець в нас не буде такої проблеми. От, у нас просто-напросто буде стикуватися тефлоновий канал зі спіральним. Ось. Більш дорогі канали, наприклад, є тефлонографітовий канал.
Тефлоно-графітовий канал, він же йде з власним таким, з такою пружинкою на кінці. Як ми бачимо, він зроблений для того, щоб нам не перегрівалось і не було оплавлення самого цього тефлоно-графітового каналу. Тефлоновий графітовий канал чим відрізняється від звичайного тефлонового каналу? Не тільки кольором, бо ви бачите чорний колір, а в нього набагато краща стійкість. Ми його можемо застосовувати не тільки під алюміній, ми його можемо застосовувати для зварки нержавійки, а також для зварки мідними дротами, такі як кю сі три і його аналоги. І також панч можемо застосовувати через цей канал. Він дуже хороший, дуже скользкий і стійкий до витирання. Але він коштує трішки дорожче, ніж звичайний тефлоновий канал. Також його називають поліамід графіт. Даний канал. І чим ж універсальна дана серія, що я про неї відео знімаю і розказую, що це пальник-трансформер. До нього дуже багато різних пальничків. Гринька, допоможи розпакувати. Хе-хе. У мене тут ще помічник є малесенький. Різного типу, також флекс середнього розміру, великого розміру, малесенького розміру. І це ще не кінець. Якщо ви думаєте, що цих три пальничка це кінець, так, заберемо це. Ні. А ще є супер гангстерський набір. Ось такий чемодан. І це просто це скарб. Це скарб, пацани. І підтверджує мій малесенький кореш. <laughs> Це просто скарб. Глянемо. Щоб я його правильно відкрив. А ось. Це такий набір. І цей повністю набір, він повністю підходить до серії А Т триста п'ятдесят п'ятої і двісті п'ятдесят п'ята серія. Що є на кожному пальничку? Ось триста п'ятдесят п'ятий, також двісті п'ятдесят п'ятий. О. Відрізняються вони загалом потужність, потужністю. триста п'ятдесят п'ятий це у нас триста п'ятдесят ампер, двісті п'ятдесят п'ятий це у нас двісті п'ятдесят ампер. Також і ця серія триста п'ятдесят п'ятий це триста п'ятдесят ампер. Але цей має укорочене руків'я. Як ми бачимо, на якихось два сантиметри воно коротше. Ось. І тільки погляньте на цей набір. Що в нас є в даному наборі? У нас є повністю всі елементи для даних пальничків. Є вибір у нас чотири гусачка, комплектується. Також каналом, таким потужним каналом. От. Навіть є кнопочка.
І зрозуміло, що різні гусачки. Ці гусачки вже не йдуть флекс, але вони мають різний розмір. От. І вони йде з підсиленим токознімачем. Бачите його розмір. Бінзель ж комплектує свої різні серії під різні потужності пальників. А тут ми бачимо, що в нас сама цанга, чи як її назвати, бачите, різних розмірів. Ми можемо побачити навіть з цього пальничка. Дивіться, який токознімач малесенький. І так само беремо з набору малесенький е, гусачок. І ми вже бачимо, який тут іде сам накінечник. Різниця. Ось. Ну, зрозуміло, що цей не витримає вам двісті п'ятдесят ампер, це набагато менше, а оці якраз йдуть на триста п'ятдесят — двісті п'ятдесят амперів. І це ще не кінець. Ви бачите, скільки різних токознімачів, накінечників, як в народі говорять. Е, є мідні, є хромовані, мені здається. От. А також є срібні накінечники. От. Це срібний накінечник. Так, він не повністю зроблений з срібла, але він просто опилений сріблом. Це для кращої токопередачі. Ось такий універсальний пальничок. Але давайте я зараз вам покажу пальничок, який може собі дозволити кожен для гаража, для невеличкої майстерні. Ось такий пальник Абіко від компанії ABICOR BINZEL Україна А двісті п'ятдесят п'ять. Цей пальничок, чому він буде доступний? Тому що його будуть повністю робити в нас в Україні. Повністю всю комплектацію будуть робити в Україні і будуть також можна буде по замовленню робити різні розміри під себе. Там від трьох метрів до е, максимально там шести метрів. вісім метрів вже нам пальник потрібен з додатковою подачею, з роликами, вбудованими всередині. Це в мене прототип, це кераміка, а українського виробництва буде закручуватися, а не зніматися. Це лише прототип. Очікуйте, скоро буде в продажі. І тут буде написано, не буде писати Made in Германію, а буде писати Made in Україна. Пальнички будуть української збірки від компанії ABICOR BINZEL. Компанія Binzel дуже багато мені привезла свого приладдя. Ось такі пальнички чудові. Дивіться, я потім про нього розкажу трошки пізніше, двісті шістдесятий. Він йде нестандартний. Ой. Ось, і також оцей пальничок Little, Little, яким я вже довго користуюсь. Дуже зручненький. Але про тіговські пальнички давайте в наступній серії. І також в наступній серії, що я зроблю? Кулер від компанії Binzel для охолодження. Я його порівняю з Welding Dragon. Ви ж любите порівняння. Тому що цей коштує дорожче, ніж той. І в чому їх різниця? Що там всередині в одного і що всередині в іншого.
Все, з вами був Kyiv Welding. До зустрічі, па-па.